Віталій Кім приєднується до нашого ефіру. Пане Віталію, добрий ранок.
Доброго ранку.
Ви напередодні написали, що з понеділка вимагатимете у обленерго перегляду графіків відключення світла. Які зараз графіки діють у Миколаєві та в області і, з вашої точки зору, які мають бути?
Дивіться, на зараз обленерговські графіки, вони такі скомкані, і вони були, завдання було вкластися в ліміти, які нам доводять. Тому відмикалися вони, ну не можу сказати, що хаотично, але більш за все у людей було світло вночі, там з 12 до 7, а вдень там по 2, по 4 часа включали. Тобто це не дуже правильно, ми хочемо переробити, щоб було як мінімум кожні 4 години у людей світло. І ми це зробимо з понеділка, бо я не можу сильно звинуватити обленерго, бо вони були сконцентровані зараз на відновленні мереж, в тому числі допомагали інші області, в тому числі для Херсона ми відновлювали. Але з понеділка ми вирівняємо графік по всій області і будемо це контролювати.
Тобто, щоб і вдень було світло, так, а не тільки вночі його вмикали якось.
Так.
Ви також закликали підприємства працювати вночі. Як вони відреагували на таку пропозицію?
З підприємством будемо розмовляти, але ми розуміємо, що треба бізнесу допомагати, будемо підходити до цього індивідуально. Але на загал для того, щоб... Ну, пріоритет у нас у цивільних громадян, у людей. Тому бізнесу ми бізнес дуже любимо, будемо розмовляти, ми будемо думати, як з цього виходити. Але саме логічно це працювати в нічну зміну. Там є, і, скажімо, є можливість дати більше світла вночі, а вдень давати людям для того, щоб вони побутові свої потреби задовольняли.
Це йдеться про якісь великі підприємства, так?
Ми відокремили підприємства, які беруть участь і важливі стратегічно для регіону та для України. Їм буде окремі ліміти по світлу, які ми доводимо до Укренерго та до керівництва. Ці інші підприємства будемо, вони, як сказати, в загальному користуванні будуть, але я буду просити, щоб вони працювали вночі, тому що вночі в них буде більше світла.
Угу. На деокупованій території, зокрема у Снігурівці, що нині відбувається? Уже ми знаємо, що світло туди дали, а що по інших комунальних послугах?
Ще раніше ми відновили на генераторах зв'язок та водопостачання. Зараз перейшли на стабільну систему електропостачання. Вчора запустили лікарню вже по стаціонарному путі, тепло там вже є, ліки теж. Тобто відновлюється регіон. Зараз з головами військових адміністрацій ми підвищуємо рівень безпеки, будемо просити додаткові патрулі і таке інше. Ну, відновлюємо, там життя повертається.
А додатковий рівень безпеки – це через що там треба підвищити?
Ну, через те, що багато пустих домів, багато розбито, щоб люди не ходили вночі, дотримувалися комендантської години, для того, щоб не підривалися на розтяжках, які залишили окупанти і таке інше.
Угу. Пане Віталію, ви у нас спеціалізуєтеся на відлові колаборантів. Ми пам'ятаємо, як Миколаїв закривали для того, щоб їх вирахувати. У Снігурівці як із цим справи? Чи багато вдалося зловити посібників ворога?
Вдалося зловити Службі безпеки ключових, які там секретар, там бухгалтер, які приймали участь у налагодженні окупаційної влади. Але більшість колаборантів, вони втекли разом з росіянами.
Угу. Ну, окей. Після того, як Збройні сили України відтіснили росіян з більшої частини Миколаївської області, як змінилася безпекова ситуація у самому Миколаєві, який обстрілювали ледь не щодня раніше? Що у вас зараз з кількістю обстрілів?
Нуль. У нас зараз кількість обстрілів нуль. У нас з 11 числа є поодинокі обстріли акваторії Очаківської та Куцурубської громади та без жертв. Тобто, якщо чесно кажучи, то люди розуміють, що зараз ситуація безпекова майже як довоєнна, до військова, скажімо, і в нас дуже багато людей повертається.
Що ви думаєте про те, що люди повертаються? Чи варто їм це робити?
Ну, це добре, треба повертатися, було б електрика і все буде добре.
Ну, але чи реально буде більшій кількості людей перезимувати у Миколаєві, враховуючи те, що з електроенергією проблеми через ракетні атаки, з опаленням теж може бути всяке.
За 9 місяців війни точно розумію, я гадаю, що цю думку поділять всі українці. Нам байдуже. Якщо не стріляють і нема ракет, і безпекова ситуація дозволяє, ми все переживемо. Окрім цього, вдома і стіни допомагають. Тобто є друзі, є гаражі.
Особливо, якщо це дві стіни.
Да, якщо це дві стіни. У нас люди, якщо чесно кажучи, вони друг другу дзвонять і домовляються, якщо не буде світла, хто до кого йдуть в гості на шашлики, щоб зекономити. Тому, ну, у нас все буде добре, якщо не будуть стріляти, нам на все інше начхати.
<laughs> Дякую дуже за те, що долучилися. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.